Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги у межах програми Є С «Разом заради кращого майбутнього» надає допомогу тим випускникам, які через російську агресію були вимушені покинути свої домівки і зараз проживають та навчаються на Закарпатті. Майбутні студенти вищих навчальних закладів отримали по валізі, що містять найнеобхідніші для студентського життя речі, як то павербанк, флеш-накопичувач, обігрівач, термос, настільна лампа, постільна білизна, посуд та ще багато іншого. Першими набір випускника отримала молодь, яка наразі проживає та навчається в Ужгороді та Ужгородському районі. Йдеться про сімдесят одного учня-переселенця. Програма буде продовжуватися та пошириться на всю територію Закарпатської області.
Most az Ungvár és Ungvári járásban igyekeztünk hetvenegy
Сьогодні ми передали сімдесят одному учню-переселенцю набір випускника, який повинен допомогти їм при вступі до вищого навчального закладу.
gyermek számára egy olyan életkezdő csomagot adni, amely tartalmaz a jövőben, hisz a bőröndöt nem csak üresen kapták, megtöltöttük mindazokkal a dolgokkal, amik szükségesek szerintünk, hisz van benne hálózsáktól edényig, memóriakártyától a powerbankig, a kanálvilláig, tovább folytatni a tanulmányaikat.
Проект реалізується спільно з Угорською Мальтійською службою допомоги за співфінансування Є С у межах транскордонного проекту. Діти отримали валізу, наповнену найнеобхіднішими речами, які, на нашу думку, будуть корисними для них. Спальник, павербанк, посуд та все, що згодиться для життя в гуртожитку. Ми хочемо полегшити їх навчання, адже всі ми знаємо, що вони були змушені покинути все, що мали, приїхали до Закарпаття та хочуть продовжити навчання. Для них ці речі стануть в нагоді.
Ők számukra ez milyen megterhelő egy-egy ilyen csomag összeállítása.
Як цілу низку інших програм, набір випускника мальтійці реалізують спільно зі своїм стратегічним партнером – Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
Сьогодні спільно із Берегівською районною Мальтійською службою допомоги почали реалізувати черговий проект. Сьогодні у будівлі Ужгородської міської ради для випускників із числа внутрішньопереміщених осіб міста Ужгорода та Ужгородського району майже сімдесят таких чемоданів передали для наших, для цих діточок. У цих чемоданах є ті речі, які для них необхідні і потрібні для того, щоб вони почали своє доросле життя, потім уже в майбутньому при вступі у вищий навчальний заклад. Тобто будуть, нехай вони будуть жити у, у гуртожитках чи, чи у нас, на сйомній квартирі. У цих чемоданах є дійсно ті речі, які їм будуть при нагоді і допоможуть їм почати студентське життя. У рамках цієї програми ми плануємо допомогти не тільки Ужгородському і Ужгородському району, а в планах у нас охопити всю область і кожну дитину із числа внутрішньопереміщених осіб, які тепер закінчують середню школу.
Загалом на Закарпатті зареєстровано сто п'ятдесят шість випускників, які опинилися в регіоні унаслідок бойових дій в своїх рідних областях. В обласному центрі таких навчається п'ятдесят п'ять, а в Ужгородському районі – шістнадцять.
Сьогодні ми присутні на врученні для діток внутрішньопереміщених з регіонів, де тривають активні бойові дії, і які навчаються у вищих, у загальноосвітніх навчальних закладах міста Ужгорода, а також Ужгородського району, наборів для випускників. Це є портфелі, в якому перші необхідні речі для їхнього студентського життя, починаючи від простирадл, закінчуючи кухонними наборами, якими вони зможуть користуватися в студентському житті. Ця допомога, вона надана нашими друзями з Берегівської районної Мальтійської служби допомоги, а також завдяки комунікації з нашим також багаторічним партнером Йосипом Резишем. Це в черговий раз дає можливість зрозуміти, що наші європейські друзі, вони готові і надалі комунікувати з навчальними закладами України, готові допомагати Закарпатській області, готові допомагати діткам, які по складних життєвих обставинах вони були вимушені покинути свої домівки і, і також зараз переїхати для проживання і навчання в Закарпатську область. В цілому це п'ятдесят п'ять діток, які навчаються у загальноосвітніх навчальних закладах Ужгорода, а також шістнадцять діток з Ужгородського району. Всі вони внутрішньо переміщені, тобто переїхали з інших регіонів і навчаються зараз тут. Тому я впевнений, по тим лицям, по їхніх приємно здивованих обличчях ми бачимо, що це досить для них приємна несподіванка. І тим паче у розрізі прийдешніх різдвяних і новорічних свят ці подарунки їм були дуже приємні. Тому дякую нашим європейським друзям, дякую пану Яну, Яну Шумакуху, пану Йосипу Резишу за організацію цієї допомоги.
Проект «Набір випускника» реалізується завдяки фінансовій підтримці Є С у межах програми «Разом заради кращого майбутнього». Незабаром такі валізи будуть передані випускникам-переселенцям, які проживають та навчаються у Виноградові та в Берегові.